Про це ще з дві тисячі дванадцятого року новина лунала декілька разів, щоби потім кожного разу спростовуватися. Але все ж таки, нарешті, це сталося. І вчені обіцяють, що остаточно. Вояджер один – космічний апарат, який стартував у вересні далекого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, тепер дійсно вийшов у міжзоряний космос, назавжди залишивши межі сонячної системи. Він дійсно вибрався з геліосфери, гігантської бульбашки заряджених частинок та магнітних полів навколо Сонця. Висновки про вихід зонду у міжзоряне середовище науковці зробили на підставі аналізу руху викинутої у космічний простір коронарної маси нашого світила. Ударна хвиля викиду змушує частинки навколо зонду сильно вібрирувати. І ось у березні дві тисячі чотирнадцятого року ударна хвиля третього коронарного викиду, більш слабкого та спочатку непоміченого, який стався наприкінці дві тисячі дванадцятого року, досягла апарату Вояджер один. Аналіз даних про сонячний вітер, що надходять від антени радіохвильового діапазону, усі інші датчики вже давно вийшли з ладу, підтвердив знаходження зонду у міжзоряному просторі. Для цього Вояджеру один, автоматичному зонду вагою сімсот двадцять три кілограми, що рухається зі швидкістю сімнадцять кілометрів на секунду, знадобилося майже тридцять сім років. Нині апарат знаходиться на відстані дев'ятнадцять мільярдів сто п'ятдесят мільйонів кілометрів від Сонця. Сигнал від Вояджера один сягає Землі за сімнадцять годин тридцять вісім хвилин. На його борту золота пластина з деякими відомостями про Землю та нашу цивілізацію. І все ж таки, як би нам не хотілося стати свідками фантастичної події, хоча для людства і те, що нині відбувається, вже фантастика, вчені радять не поспішати казати про абсолютний вихід Вояджера один за межі сонячної системи. Це станеться тоді, коли сили гравітації Сонця дорівнюватимуть нулю. І чекати цього буде потрібно ще років триста та на відстані у три з половиною мільярди кілометрів далі, ніж зараз. Що відбуватиметься тоді з космічним мандрівником, ніхто не знає. Адже його радіоізотопні генератори працюватимуть максимум до дві тисячі двадцять п'ятого року, і потім автоматичний зонд замовкне назавжди.
Зв'язок Вояджера один та нашої зорі з кожним роком ставатиме усе слабкішим. А ми, усі, хто залишився на планеті Земля, продовжуємо абсолютно залежати від настрою денного світила. Відтак вивчення сонячно-земних зв'язків лишатиметься і надалі темою у науковому світі актуальною. Згадайте лише вашу цікавість щодо прогнозу космічної погоди, загрозу магнітних бурь після чергового сплеску сонячної активності.
Что же касается закономерности солнечной активности, то это было в конце мая, в начале июня шестое региональное совещание по исследованию солнечно-земных связей, которое проходило в Болгарии, в Солнечном берегу. Оно организовано международными организациями, в том числе и НАСА, и рядом других организаций. Болгария является, как бы, принимает такие конференции. Участвовало пятнадцать стран, это страны Причерноморского и Прикаспийского регионов. И каждая страна представляла свою серию докладов касательно исследований и солнечной активности, и эффектов ее воздействия, и региональных, и глобальных э, в целом по всей планете Земля. Наша делегация украинская представлена была пятью участниками. Надо сказать, что одесская часть была самая многочисленная, это было четыре человека, и пятый человек был представитель из Харькова. Но все мы принадлежали одной организации — Радиоастрономический институт Академии наук. Вот, значит, э, ну, наши доклады были посвящены закономерностям развития солнечной активности. Здесь у нас есть, так сказать, чем, э, что показать, какие результаты. Они были восприняты очень положительно. И мы, кроме того, показали ряд прикладных исследований, которые мы проводим совместно с Институтом геофизики Академии наук Украины в Киеве по анализу геомагнитного поля Земли, причем в, в Киеве и в Одессе. Вот мы проводим такие интересные сравнения, поскольку Одесса находится в зоне магнитной аномалии, и чрезвычайно важно понимать, как эта магнитная аномалия себя проявляет.
Те, що сонце впливає на земний клімат, питань не викликає. Але який саме механізм цього впливу і що впливає на нього самого? У одеситів є те, чим володіють далеко не всі наукові центри, і що може допомогти розібратися у проблемі. Відтак потрібно використовувати свої дослідницькі можливості наповну, оскільки це місто народилося у Чорного моря.
Мы анализировали совместно с Институтом биологии южных морей динамику изменения уровня Черного моря за очень большие временные интервалы. Одесса обладает уникальным материалом измерений таких уровней Черного моря уже более ста лет. И такие же ряды измерений есть и в Севастополе. И вот в этих рядах, что и поразительно, очень поразительно, удается, ну, кроме увидеть таких обычных метеорологических явлений, связанных со сменой сезонов года, там весна, осень и так далее, и солнечные эффекты, эффекты солнечной активности. Двухлетние, трехлетние, одиннадцатилетние, двадцатидвухлетние и даже сорокалетние периоды, которые, очевидно, управляют климатом Земли. И посредством этого море является таким индикатором, показывающим наличие таких периодических процессов.
И как это проявляется?
Это проявляется в колебаниях его уровня. Вот. Поэтому это очень интересный процесс. Совместно с Крымской обсерваторией у нас проводилась работа, в которой мы пытались увязать и сейсмической активностью в зоне Черного моря, поскольку у нас регистрирующий прибор, основной радиотелескоп эр тэ двадцать два, находится в Симеизе. И он является одновременно элементом европейской глобальной сети. То есть он способен измерять перемещение этого телескопа с точностью до миллиметров в течение года. И вот такие сейсмическая активность, которая проявляется на разломе, проходящем вблизи Крыма, Крымского полуострова, она имеет определенную периодичность, порядка трех лет, и она вот могла тоже таким образом регистрироваться. Так что вот такие эффекты, которые мы отмечали.
Наступні чотири роки одесити вивчатимуть вплив сонця на верхні шари земної атмосфери в рамках спеціальної міжнародної програми, яка буде координувати такі дослідження. Адже тема вкрай актуальна, а у нас є цікаві напрацювання, і море ж поряд. Дивні речі відбуваються на морі неземному. Ми очима космічного апарату Кассіні бачимо поверхню моря, а точніше озера Лігея, що на поверхні найбільшого супутника Сатурну – Титані. Та помічаємо, як тут з'являється, а потім зникає такий собі чарівний острів. Так його встигли охрестити дослідники. Що це може бути у водоймі, заповненій рідким метаном і етаном? Айсберг, скупчення бульбашок газу, хвиля. Але на Титані, єдиному, окрім Землі, об'єкті сонячної системи, де доведено існування на поверхні рідини, висота хвиль зазвичай дорівнює міліметру. Озеро періодично фотографували у дві тисячі сьомому, дев'ятому, тринадцятому роках. Але незрозумілий об'єкт з'явився лише раз – десятого липня дві тисячі тринадцятого року, а двадцять шостого липня його вже не було. Помилка обладнання космічного зонду виключається. Якщо це все ж таки хвиля, це може означати потепління на супутнику Сатурна. Вітри посилюються, а там присутня щільна атмосфера, і спричиняють хвилювання. Зараз на Титані п'ятий рік триває весна, а літо тут прийде лише у земному дві тисячі сімнадцятому. Адже кожна пора титанового року триває сім земних літ. В такому разі потепління наростатиме, повітряні маси з цианістого водню будуть рухатися інтенсивніше і збурюватимуть поверхню метанового моря. А ми спостерігатимемо за далекими штормами, сподіваючись, що і надалі чудові знімки на Землю передаватиме міжпланетна автоматична станція Кассіні. тридцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року їй виповнилося десять років. Це з моменту прибуття апарату до газового гіганту. А подорож до нього тривала перед цим майже сім років після старту у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого.
Спочатку місія мала тривати усього чотири роки, до дві тисячі восьмого, але з того часу її неодноразово подовжували на радість вченим і любителям астрономії. Вони отримали сотні гігабайт інформації, неймовірні фотографії та величезне поле для досліджень та нових відкриттів. А ви тим часом хочете дещо дізнатися про інші моря, не титанові і не земні? Так інших же немає, заперечите ви, і будете праві. І все ж таки поговоримо про моря на місяці. Чому вони є з одного видимого боку і відсутні на боці зворотньому?
Здесь по исследованию Луны тоже буквально последние месяцы есть очень достаточно интересные результаты, которые позволяют понять, а почему Луна такая разная, видимая к нам, мы видим моря, и, а с обратной стороны мы их не видим. Вот здесь динамика, собственно, определяется динамикой, во-первых, возникновения самой Луны, которая, очевидно, как бы сегодня гипотеза эта подтверждается во многих аспектах, образовалась в результате столкновения Земли с объектом, подобным Марсу каким-то, который был в нашей Солнечной системе. Была вырвана часть поверх, приповерхностных слоев Земли, часть элементов, которые принадлежали вот этому объекту, и сформировалась, сформировалась Луна. Но Луна сформировалась быстро, сконденсировалась, а Земля оставалась еще в результате этого столкновения достаточно горячей. То есть ее температура могла достигать две тысячи пятьсот градусов. И вот Луна, сформировавшись, стала как бы обращенной одной стороной к Земле и прогревалась теплом, идущим от Земли, и поэтому разогревалась, и пробивались вот эти самые магматические породы на поверхность, образуя, заливая заливые такие вот моря, заливая. А обратная сторона таким воздействием не подвергалась, она была охлажденной. И поэтому даже если ударяли крупные объекты, там получилась кора достаточно толстой и непробиваемой, поэтому получили только кратеры, и никаких морей не образовалось. Вот такой как бы интересный аспект. И в этой же связи геологи сегодня говорят, что мы можем благодаря тому еще утверждать или исследовать состав более глубоких пород Земли. Это была первичная Земля, а внешние слои Земли могли, могли быть привнесены в результате столкновений и изменений в ходе этого столкновения. Потому что наша Земля содержит как бы вот такие вот любопытные компоненты.
А ось астрономи не приховують здивування від відкриття далекої планети з неймовірними компонентами. Вчені до цього моменту навіть і гадки не мали, що можуть існувати такі світи. Саме тоді, коли ви вирішили, що у всьому розібралися, природа підносить вам величезний сюрприз, в даному випадку у буквальному сенсі, зауважила Наталі Баталья, один з наукових співробітників програми «Кеплер». Про що ж йдеться? Вчені відкрили кам'янисту планету масою у сімнадцять разів більшу за Землю та розміром із дві наші планети.
Кеплер десять це, так її назвали, розташована на відстані у п'ятсот шістдесят світлових років від Землі у сузір'ї Дракона. Обертається навколо власної зорі вона за сорок п'ять земних діб, тоді як нашій планеті потрібно для цього триста шістдесят п'ять діб, що робить Кеплер десять це доволі гарячою і непридатною для життя планетою, додамо за нашими критеріями. Як міг сформуватися такий незвичайний світ, астрономи цього не розуміють. Вони навіть не припускали, що можуть існувати такі гігантські світи. Величезні сили гравітації тут можуть утворювати газову супероболонку, витягуючи планету до неосяжних розмірів, щось на зразок Юпітера. Втім, ця планета переважно складається з гірських порід, а не газу. Загадка за загадкою, коли йдеться про дослідження екзопланетного світу.
Здесь вот исследования идут, можно сказать, очень активно и разнообразно. То есть сегодня открываются планеты, самые, как мы уже не раз говорили, самых разных видов. Есть масса планет, имеющих твердую поверхность, причем значительных, значительные массивные планеты. Есть планеты близкие, есть удаленные от своих светил. Поэтому сегодня вот вырабатывается уже эмпирическим образом, наблюдательным образом понимание того, что такое обитаемые зоны, как они формируются и чем они могут быть наполнены, самое главное. Вот, во-первых, сегодня многофункциональная задача, когда если раньше так достаточно примитивно говорили, что вот планета находится в зоне, где достаточно не холодно, не жарко, и от звезды ближайшей, и можно здесь подозревать существование жизни. Сегодня такой примитивный подход не работает. Мы сегодня можем говорить о том, что есть достаточно необходимое количество еще множества других факторов, как Земля, например, обладает той же Луной, спутником, стабилизирующим ее вращение, как то, что в нашей Солнечной системе есть планеты-гиганты, защищающие Землю от возможных вторжений из этого облака Оорта, где есть массивные ледяные тела, которые могут бомбардировать Землю и вообще привести к уничтожению жизни. Вот эти элементы являются не очень чрезвычайно важными. Кроме того, важны и сама та звезда, которой мы обладаем, то есть наше Солнце. А если такие звезды, которые дают такие же самые условия, здесь тоже очень тонкие моменты, когда планета может быть и вроде в обитаемой зоне, а звезда, если звезда по массе меньше, чем наше Солнце, она может быть достаточно активной, в том числе, и совершать выбросы в окружающее пространство газа горячего, проявлять свою активность и таким самым образом влиять на жизнь на Земле. Вот здесь интересный факт, недавно, недавно обнаруженный или недавно оглашенный в научной прессе, в том, что как формировались планетные системы. Планетные системы в нашей Солнечной системе формировались, как оказывается, очень быстро, особенно близкие к Солнцу. И это важный фактор, опять-таки. Почему? Потому что если бы этот процесс замедлился, то Солнце, расширяя свою активность, увеличивая свою активность, могло разрушать эти первичные планеты Земли, которые могли образовываться вблизи, и таким образом планеты бы просто не образовались. Поэтому и такой фактор очень важный.
Вже став історією чемпіонат світу з футболу дві тисячі чотирнадцять, але він встиг стати й частинкою орбітальної космічної місії, адже пристрасті вирували не лише на стадіонах Бразилії та біля екранів телевізорів по усьому світу. Футбольний ажіотаж вирвався за межі планети. Американці, учасники сорокової експедиції на Міжнародну космічну станцію, командир Стів Свенсон та бортінженер Рейд Уайзман НАСА, посперечалися з німецьким колегою з Європейського космічного агентства Олександром Герстом з приводу того, чия команда переможе у вирішальній зустрічі – США або Німеччина. Американці програли нуль один, і астронавтам-співвітчизникам за умовами суперечки довелося розпрощатися із своїми зачісками та поголити голови. Втім, настрій в усіх при цьому був відмінний. О, спорт ти мір! А ще спорт у космосі – це веселощі. Принаймні, саме такі емоції викликає майстер-клас футболіста-вболівальника від астронавтів на борту ем ка ес. тринадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року на космодромі Уоллопс С Ш А відбувся успішний запуск ракети-носія «Антарес». Його місія – виведення на орбіту космічного апарату «Сігнус» та доставка за його допомогою півтори тонни вантажу на Міжнародну космічну станцію. Чим цікава ця подія для нас, окрім суто загального інтересу? У розробці та виробництві ракети-носія «Антарес» взяли участь і українські спеціалісти. Конструкторське бюро «Південне» опікувалося розробкою першого ступеня ракети-носія, зокрема паливних баків та пов'язаних з ними приладів. До виробничого процесу був залучений Південний машинобудівний завод та інші вітчизняні підприємства. Ракета «Антарес» мала замінити попередню «Дельта-два», аби й надалі забезпечувати регулярне сполучення з ем ка ес. На розробку «Антарес» НАСА виділила два гранти. Один з них отримала компанія Orbital Sciences, яка й залучила українську сторону.
Знаєте, як називає молочний шлях плем'я навахо? Щось на зразок слова «Юйкайс-дахі». Саме так назвали свій міні-фільм два американських фотографи Гевін Хефернан та Харун Мехмединович, які на головну роль у фільмі й запросили сам «Молочний шлях». Зйомки відбувалися у національному парку Великий каньйон в США, де колись навахо мешкали. Ми зачаровано вдивляємося у молочну небесну ріку, що єднає нас з минулим і майбутнім, і пливемо по ній між зорями під звук пісень старого шаману.